У Чернігові прощаються з чотирма загиблими військовими. Один із побратимів згадує тридцятишестирічного Андрія Болдора.
Тяжко, жалко, гарний хлопець. Погано те, що він не в своїй землі, скажімо так, лежить, на Чернігівщині. Він з Луганщини. Луганщини. Коли туди прийшли орки, він не пішов до них, а він відійшов до України. Він любив Україну. І він хотів жити в Україні. І він буде похоронений на Україні.
Прийшлося забирати трьохсотих. Одним із добровольців, які визвалися забрати хлопців, був і Андрій. Так склалось, що скид зробив свою роботу, та й хлопці загинули.
Військовослужбовець Василь пригадує, про сім'ю Андрій майже не говорив.
Він мало розповідав, в душу ніхто до нього не ліз. До людини у нас так заведено, якщо хоче, сам розкаже.
Окрім Андрія, цього дня ховають ще трьох військовослужбовців: тридцятидворічного Станіслава Рум'янцева з Донеччини, двадцятивосьмирічного Дмитра Чаленка з Луганщини та Ігоря Чухала з Херсонської області, якому було сорок сім.